Добрий день, другокласники! Запрошую вас на урок математики. Сьогодні ми розглянемо тему місткість, одиниці вимірювання місткості. Разом будемо міркувати, самостійно працювати і старанно всі писати, помилок не допускати. Працюємо ми сьогодні за підручником на сторінці сто двадцять і на сторінці сорок шість друкованого зошита. Усний рахунок. Допоможи полити квіти. Від числа п'ятдесят відніми частку чисел тридцять п'ять і сім. І відповідь буде сорок п'ять. Наступний горщик з квітами. Добуток чисел дев'ять і чотири збільште на чотири. І це буде сорок. Наступний горщик. Суму чисел п'ятдесят і п'ятдесят поділіть на десять. Це буде, перевірте, десять. Частку чисел п'ятнадцять і п'ять збільште у шість разів. І це буде відповідь вісімнадцять. Наступне. Добуток чисел дев'ять і дев'ять збільште на дев'ять. Буде дев'яносто. Залишилось останній горщик полити. Від числа тридцять чотири відніміть добуток чисел чотири і один. Буде тридцять. Молодчинки. Як визначити, діти, в якій лійці більше води? Нам потрібно пригадати одиниці місткості. Це один літр. А місткість показує, скільки літрів поміщається в посудину. Отож, давайте виконаємо наступне завдання. Місткість каструлі, якщо у нас п'ять баночок по одній літрі, тобто п'ять літрів. А місткість глечика і макітри, місткість глечика, це буде дві банки по одному літру, так, два літри. А місткість макітри один літр. Молодці. Давайте з вами пограємо в гру так чи ні. І визначимо, які нерівності істинні. п'ять літрів менше, ніж п'ятдесят літрів.
Так. сорок п'ять літрів менше, ніж сто літрів? Так. вісімдесят дев'ять літрів більше, ніж сімдесят сім літрів. Величини однакові, тепер ми порівнюємо числа. Так. А шістдесят п'ять літрів більше, ніж чотири літри? Так, молодці. Натисніть відео на паузу і запишіть дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці установи закономірність і запиши числа, вставляючи пропущені. Яка у нас тут закономірність? Кожне наступне число більше на чотири. Отож, запишіть числа, вставляючи пропущені. А тепер перевірте. У вас так записано? Молодці! А зараз, діти, відпочинок трішки. Виконайте фізкульт-хвилинку. Виконаємо усну задачу три. З бутля місткістю п'ять літрів відлили один літр води на приготування каші та два літри на приготування компоту. Скільки літрів води залишилося в бутлі? Розглянемо перший спосіб. Спочатку ми дізнаємося, скільки літрів води всього відлили. Ми до одного додамо два, і це буде три літри. Ми всього відлили на приготування каші і компоту. А тепер від п'яти ми віднімемо три, і ми дізнаємося, що залишилося два літри. А ще можна дізнатися, іншим способом. Тобто ми будемо від бутля від п'яти літрів спочатку віднімемо один літр на приготування каші. І у нас чотири літри залишилося після приготування каші. А тепер ми від чотирьох літрів віднімемо два літри на приготування компоту, і у нас залишилось два літри. Виконуємо письмово вирази чотири. Виконай дії. Від вісімдесяти літрів відняти сорок п'ять літрів. Ми сорок п'ять розкладемо на доданки сорок і п'ять. Тепер ми, ми від вісімдесяти віднімемо спочатку сорок, у нас буде сорок, і віднімемо п'ять, в результаті залишиться тридцять п'ять літрів. Натисни відео на паузу і наступні у виразах виконай дії самостійно. Давайте перевіримо, як до тридцяти чотирьох літрів ви додали двадцять шість літрів. Десятки додаємо до десятків, тридцять додати двадцять, п'ятдесят. Тепер додаємо одиниці, до чотирьох додати шість, десять. Тепер додаємо отримані результати. До п'ятдесяти додати десять, це буде шістдесят літрів. Від дев'яноста п'яти літрів ви відняли вісімдесят сім літрів. вісімдесят сім розкладаємо на вісімдесят п'ять і два. Тепер дев'яносто п'ять віднімаємо вісімдесят п'ять, це буде десять. І ще відняти два, вісім літрів. Ну а сім літрів помножити на два – це чотирнадцять літрів. Молодці. Виконуємо письмово задача п'ять. На малюнку зображені водонагрівачі та вказано їх місткість. Тепер давайте дізнаємось, на скільки літрів місткість водонагрівача два, це сімдесят п'ять літрів, менше від місткість водонагрівача чотири, вісімдесят літрів. А ми з вами пригадаємо, що на скільки літрів ми дізнаємося. Так, дію віднімання від більшого числа вісімдесят віднімемо сімдесят п'ять. І у нас залишиться, що на п'ять літрів водонагрівач два місткість менше від місткості водонагрівача чотири. А водонагрівача один на скільки літрів місткість водонагрівача два менше? Так, нам потрібно місткість водонагрівача сто від більшого числа сто відняти сімдесят п'ять. Від ста відняти сімдесят спочатку, це буде тридцять, а тепер віднімемо п'ять одиниць, і в нас буде на двадцять п'ять літрів місткість водонагрівача два менше за водонагрівача один.
Наступне запитання. У скільки разів місткість водонагрівача три, тобто п'ятдесят літрів, менша за місткість водонагрівача один сто літрів? А ми з вами пригадаємо, що у скільки разів менше чи більше ми дізнаємося дію ділення. Отож, сто поділити на п'ятдесят, і це буде, ми нулі прибираємо, залишається десять поділити на п'ять, це буде у два рази місткість водонагрівача три менше за місткість водонагрівача один. А наскільки місткість водонагрівача три менше за місткість водонагрівача один? Натисни відео на паузу і спробуй дізнатися самостійно. Так, ви пам'ятаємо, що наскільки ми дізнаємося дією віднімання. Отож перевірте, нам потрібно від числа сто відняти п'ятдесят, на п'ятдесят літрів водонагрівач три менше за водонагрівач один. Виконуємо письмово у друкованому зошиті завдання два. Пасічник викачав двадцять п'ять літрів липового і двадцять літрів гречаного меду. Увесь мед він розлив у дев'ять однакових за місткістю банок, порівну у кожну. Скільки ж літрів меду в одній банці? Чи можемо ми відразу розлити мед у дев'ять банок, щоб дізнатися, скільки ж буде в одній банці? Ні, ми відразу не можемо. Нам спочатку потрібно дізнатися, скільки ж всього літрів меду викачав пасічник. Якщо липового двадцять п'ять, гречаного двадцять, то всього ми дізнаємося, так, дією додавання. Отож натисни відео на паузу і дізнайся, скільки ж всього літрів викачав пасічник. Тепер ми можемо відповісти на питання задачі, скільки ж меду в одній банці. Одиницю ми дізнаємося, так, дію ділення. Натисни відео на паузу і дізнайся, скільки ж меду в одній банці, і запиши відповідь. Установи порядок дій у завданні три і обчисли значення виразу. Вираз містить дужки. В дужках спочатку виконуємо дію. Множення шість помножити на вісім. Другу дію виконуємо ділення. Третя дія. Ми від результату множення віднімаємо результат ділення. Четверта дія. Ми сорок дев'ять поділимо на сім. І вже в п'ятій дії, скільки ми отримали від четвертої дії, додамо результат третьої дії.
І допрацюєте в друкованому зошиті на сторінці сорок шість. Урок наш ми завершуємо. Оберіть відповідну квітку і намалюйте до вашої роботи. Дякую за увагу. На все добре вам, діти!